Вітаю! Сьогодні опрацьовуємо таблицю множення і ділення числа 6, розв'язуємо рівняння. Усна лічба. 5 помножити на 8 буде 40, 24 поділити на 4 – 6. 8 помножити на 3 – 24, 40 поділити на 10 – 4. 27 поділити на 3 – 9, 10 поділити на 1 – 10, 12 поділити на 3 – 4, 4 помножити на 4 – 16, 15 поділити на 5 – 3, 18 поділити на 2 – 9. В зошиті записуємо число, класна робота, рядок числа 6. Вирази номер 256. Тобі потрібно за схемами записати вирази, обчислити, а потім будемо перевіряти. 12 поділити на 3 – 4, 6 поділити на 3 – 2, 3 поділити на 3 – 1, 0 поділити на 3 – 0, 12 поділити на 4 – 3, 0 поділити на 4 – 0, 4 поділити на 4 – 1, 20 поділити на 4 – 5, 10 поділити на 5 – 2, 20 поділити на 5 – 4, 30 поділити на 5 – 6, 40 поділити на 5 – 8. Склади добутки з множником 6 і частки з дільником 6, скориставшись схемою. Запиши їх у два стовпчики. Постав відео на паузу, запиши ці два стовпчики. Знайди значення виразів. 6 помножити на 6 – 36. 6 на 3 – 18. 6 на 9 – 54. 9 на 6 – 54. 6 на 7 – 42. 7 на 6 – 42. 48 поділити на 6 – 8. 30 поділити на 6 – 5. 54 на 6 – 9. 42 поділити на 6 – 7.
Розв'яжи рівняння. Постав відео на паузу. В зошиті запиши завдання номер 259, запиши рівняння, розв'яжи, а потім перевіряй. Перше рівняння. Х поділити на 6 дорівнює 5. Х – невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Отже, х дорівнює 5 помножити на 6, х дорівнює 30. Перевіряємо. 30 поділити на 6 дорівнює 5. Отже, 5 дорівнює 5. Друге рівняння. 24 поділити на а дорівнює 6. А – невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на 6. Отже, а дорівнює 24 поділити на 6, а дорівнює 4. Перевіряємо. 24 поділити на 4 буде 6, 6 дорівнює 6. І третє рівняння. 6 помножити на це дорівнює 18. Це невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Це дорівнює 18 поділити на 6 дорівнює 3. Перевіряємо. 6 помножити на 3 буде 18, отже 18 дорівнює 18. Всі рівняння розв'язані правильно. Трохи відпочинь, заплющ оченята, подумай про щось приємне і будемо далі працювати. Перевір розв'язання рівнянь. Знайди рівняння, в якому є помилка. Перше рівняння. 15 плюс х дорівнює 20. Х – невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, х дорівнює 20 відняти 15 дорівнює 5. Перевіряємо. 15 додати 5 дорівнює 20. Рівняння розв'язане правильно. Друге рівняння. 1 помножити на а дорівнює 8. А – невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий. А дорівнює 8 поділити на 1 дорівнює 8. Перевіряємо. 1 помножити на 8 дорівнює 8. Розв'язано правильно. Третє рівняння. Це помножити на 2 дорівнює 8. Це невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий. Це дорівнює 8 поділити на 2. Ось тут помилка. Це рівняння розв'язане неправильно.
Знайди значення буквеного виразу n додати n поділене на 6, якщо n дорівнює 12, 6, 30 і 0. Постав відео на паузу, запиши в зошиті завдання номер 261, знайди значення кожного виразу, а потім перевіряй. Якщо n дорівнює 12, дорівнює 14. Якщо n дорівнює 6, то вираз дорівнює 7. Якщо n дорівнює 30, то вираз дорівнює 35. Якщо n дорівнює 0, то вираз дорівнює 0. У скільки разів менше, дай відповіді, число 6, ніж число 30. Для того, щоб дізнатись, у скільки разів одне число менше за інше, більше число треба поділити на менше. 30 поділити на 6 буде 5. Число 5, ніж число 25. 25 поділити на 5 буде 5. 1 гривня, ніж 10 гривень. 10 гривень поділити на 1 гривню буде 10. 6 метрів, ніж 48 метрів. 48 метрів поділити на 6 метрів буде 8. Розв'яжи задачу. Читаємо умову і запитання. Купили 25 бубликів, а тістечок на 20 менше. У скільки разів більше купили бубликів, ніж тістечок? Складаємо і записуємо короткий запис. Отже, в зошиті записуємо задача номер, записуємо короткий запис. Бубликів купили 25 штук. Тістечок ми не знаємо, але нам відомо, що на 20 штук менше. І нам треба порівняти, у скільки разів бубликів купили більше, ніж тістечок. Використовуємо круглу дужку. Для того, щоб дізнатись, у скільки разів бубликів купили більше, треба дізнатись, скільки ж всього купили тістечок. Їх на 20 штук менше. Отже, від 25 відняти 20, 5 тістечок купили. Тепер ми знаємо, що бубликів купили 25, а тістечок 5. Для того, щоб дізнатись, у скільки разів більше, треба більше число поділити на менше. 25 поділити на 5, у 5 разів бубликів купили більше, ніж тістечок.
Додому на 43-й сторінці підручника розв'язати рівняння номер 264 та задачку номер 265. Дякую за увагу. До зустрічі!